Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні є дуже велике свято в католицькій церкві, всій християнській церкві, свято Пресвятої Трійці. Сьогодні ми потребуємо для того, щоб в цей день ще більше і інтелектуально, і серцем пізнати правду про Пресвяту Трійцю. Цю правду ми всім серцем пізнаємо цілий круглий рік, можна так сказати. Тому що пізнаємо Ісуса Христа через, наприклад, святкування Різдва Христового. Ісус Христос, який воплотився, Бог, який став людиною, Бог воплотився, Бог явився у плоті, як читаємо. Ісус Христос, <coughs> Його пізнаємо кожен день, якщо є ми присутні, якщо приймаємо участь у святій службі Божій, причащаючись Його тіла і крові. Бога Отця пізнаємо теж через откровення Старого Завіту, який говорив здавна через пророків до нас. Говорив до пророків і через пророків до нас. Також через Ісуса Христа теж дізнаємося Отця, Бога Отця, наприклад, у свято Хрещення Господнього. Коли читаємо такі слова, чуємо такі слова, що коли Ісус Христос хрестився, то був чутий голос з неба від Отця. Це мій Син любий, в якому моє уподобання, Його слухайте. Отець Небесний наказує слухати свого Сина. І на Ісуса Христа в часі хрещення сходить Дух Святий у вигляді голуба. Далі Дух Святий провадить Ісуса Христа після хрещення на пустелю, на пустиню, щоб там постив.
Теж можна сказати, це є Бог Ісус Христос, який має також людську природу і є один серед нас, став подібним до нас у всьому, крім гріха. Бог, який прийняв людську плоть. І цю людину, Ісуса Христа, Дух Святий веде, провадить до пустелі. Сьогодні читаємо в другому читанні в посланні апостола Павла до римлян: «Браття, всі, яких веде Божий Дух, є сини Божі». Бо, власне, через хрещення в Йордані і через хрещення наше, коли ми всі були охрещені, як читаємо в Євангелії сьогоднішньому від Матея, закінчення Євангелія, 28 розділ, завдання хрестити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Завдання навчити, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всі ми діти Божі через Ісуса Христа, усиновлені співспадкоємці Ісуса Христа. Все, що має Він, те маємо і ми. Всі, яких веде Дух Божий, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, а одержали духа синівства, яким кличемо: Абба, Отче. І Ісус Христос нас навчив молитися до свого Отця, тобто тепер до нашого Отця. І ця молитва починається з цих слів, так як називається ця молитва: «Отче наш, що єси на небесах». Маємо Отця в небі. Маємо співбрата Сина Ісуса Христа, нашого співспадкоємця, Сина Божого, теж в небі, який вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього. І маємо велику обітницю в книзі Откровення Іоанна Богослова, що хто буде зі мною терпіти, Хто витримає до кінця у цій боротьбі з гріхом, то так, як мені, каже Ісус Христос, дав Отець восісти праворуч себе, так і ця людина восяде праворуч мене у Царстві Небесному. І першою особою, яка восіла на троні праворуч Отця, <clears throat> на троні небесному праворуч Сина, праворуч Ісуса Христа, першою особою, то це є Матір Божа, Марія, яка є в славі небесній, яку Ісус Христос взяв <clears throat> до Небесного Царства з тілом і душею, возніс її на небеса. Святкуємо це свято Внебовзяття Пресвятої Богородиці, Діви Марії, чи, як у східному обряді це називається, Успіння Пресвятої Богородиці. Наша катедра, наш кафедральний Одеський собор називається Успіння Пресвятої Богородиці або Внебовзяття. Є велика, гарна така ікона, образ у нашому кафедральному соборі. Як бачимо, все переплітається, всі ці події протягом року переплітаються у одне свято, вінчаються в одному святі, це, тобто в сьогоднішньому святі Пресвятої Трійці. І можна сказати, що кожний, хто визнає Пресвяту Трійцю, Бога єдиного в трьох особах, не трьох богів, а Бога єдиного, одного Бога в трьох особах, той вправі називатися християнином. І в сьогоднішній літургії молитва на вступ нам говорить, ця молитва є також молитвою роз'яснюючою. Боже Отче, звертаємося до Отця. Наша молитва має бути до Отця через Ісуса Христа в єдності Святого Духа. Боже Отче, Ти зіслав у світ свого Сина, Слово істини, Логос, і Духа Освятителя, щоб явити людям тайну Божого життя. Вчини, щоб ми, сповідуючи істинну віру, віру в Пресвяту Трійцю, визнавали вічну славу Трійці і возвеличували єдність Божих осіб в могутності їхніх діянь. Також є така молитва, префація, яку далі будемо молитися, співаючи, <clears throat> де є такий текст, теж дуже богословський текст для нас, роз'яснюючий тайну Пресвятої Трійці. Ти з єдинородним Святий Отче, всемогутній вічний Боже, Ти з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом єдиним є Богом, єдиним є Господом, не єдністю особи, але завдяки одній природі Трійці. В це віруємо завдяки Твоїй славі, яка Тебе об'явила. Так само без жодного розрізнення думаємо про Твого Сина і про Святого Духа. Тому сповідуємо Божество істинне і одвічне. Рівно славимо у властивостях осіб, в єдності природи та в рівності у величі. Цю єдність природи і рівність у величі нам показує теж ікона Андрія Рубльова, Пресвята Трійця, яка також <clears throat> в сьогоднішній день виставляється у храмах східного обряду, де зображені три ангели або три чоловіки, які сидять за столом. Ця ікона зображує гостинність Авраама, який прийняв трьох ангелів, які спілкувалися з ним <clears throat> як Бог, через яких говорив Бог, через цих ангелів. Але і ми вбачаємо в цих трьох особах, власне, Трійцю. Три особи Пресвятої Трійці. Отець, Син і Святий Дух. Над Ісусом Христом зображене, за плечима Ісуса Христа, того ангела, який посередині, зображене дерево. Дерево життя, дерево теж, на якому пізніше розп'яли Ісуса Христа. І цей же ангел, який зображує Ісуса Христа, вказує жестом на чашу, в якій теж зображений агнець. Праворуч є ангел, за плечима якого є зображений будинок, дім, тобто дім Отця, небесний дім Отця, Царство Небесне, Небесний Єрусалим, який теж поглядом дивиться на того ангела, який є ліворуч від Ісуса Христа, який зображує Духа Святого.
І якщо подивитися так здалека, їхній погляд є якби в такому круговороті. Цей погляд любові, в який якби Господь нас запрошує. Бо якщо подивитися здалека, то є посередині ще одне місце для того, котрий дивиться на цю ікону. І перспектива в цій іконі є перевернута. Бо якщо ми дивимося по правилах перспективи звичайних, коли художники малюють, то перспектива є десь далеко за горизонтом. Все сходиться десь там, далеко від нас. А перспектива в цій іконі малюється, де центр перспективи є та особа, яка дивиться на цю ікону. Тобто лучі сходяться тут, біля нас, в цьому місці, де є місце для тебе, де є ще одне місце, яке приготоване за цим столом, столом євхаристійним, столом небесної трапези. І ця ікона дуже, дуже гарно нам зображує ту істину Пресвятої Трійці, що Бог запрошує нас на свою вечерю. Якби чуємо також ці слова Ісуса Христа, який говорить в книзі Откровення Іоанна Богослова до нас, <clears throat> що Він нас запрошує вечеряти з Ним. Вечерятиму з Ним, а Він зі мною. Також в цій іконі також бачимо, власне, що сам Ісус Христос в єдності з Пресвятою Трійцею, сам Бог, якби приходить до нас у цій трапезі і в першу чергу запрошує нас на цю трапезу, але і в цій трапезі приходить до нас і знаходить в нас оселю, знаходить в нас помешкання. І говорить, що Він небайдужий до нас, до кожної людини, до того, хто дивиться на цей образ, хто приходить і дивиться на цей образ.
В цій іконі теж висловлюється, зображена велика любов до кожного, хто дивиться на цю ікону, тобто до кожної людини, хто тільки не підійде до цього образу. І якби хто приходить до цієї ікони, він якби цим поглядом включається в круговорот цього погляду Пресвятої Трійці, якби входить у вир життя Пресвятої Трійці. І цей символ є символом, власне, правдивого життя Пресвятої Трійці, правдивого життя того християнина, який входить в спілкування Пресвятої Трійці, входить в спілкування з Богом, Отцем, Сином і Святим Духом, в єдності Святого Духа. Отже, і нас сьогодні Ісус Христос закликає, щоб ми не тільки підходили до Його ікон, але підходили до цього столу трапези, який зображений на цій іконі, щоб ми включалися у життя Пресвятої Трійці, приступаючи до Його трапези. Бо в цій трапезі криється дуже велика тайна дуже великої благодаті, дуже великої любові Бога до нас. І це завдання, якщо повернемося ще до сьогоднішнього тексту Євангелія, це завдання: «Дана мені всяка влада на небі і землі, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам». Це завдання відноситься до кожного з нас, щоб ми теж могли навчити кожного, кого ми знаємо. Навчити, може, не теоретично, а навчити своєю тою любов'ю, яку ми отримали від Пресвятої Трійці. Щоб ми могли ділитися цією любов'ю. Бо навіть коли приходиш і вдивляєшся в цю ікону, цей образ, тільки ікону, то вже охоплює нас, цю людину, яка дивиться, охоплює нас бажання ділитися цією любов'ю, яку ми отримуємо, навіть дивлячись на цю ікону.
Навіть це завдання хрестити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа показує, що якби Отець і Син і Святий Дух були якимись окремими, незалежними один від одного, чи хтось із них був тільки Отець, наприклад, Богом, а Ісус Христос ні. Так як деякі ставлять якісь такі упрьоки, то, власне, було би завдання хрестити тільки в ім'я Отця, наприклад. Але, власне, в цьому тексті ми бачимо, що є завдання хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ми всі є охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Пресвятої Трійці. І все, що ми робимо, то чинимо, як каже апостол Павло, в ім'я Господнє, в ім'я Пресвятої Трійці. І рано починаємо наше життя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І коли лягаємо спати, теж з молитвою це робимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чи їсте, чи п'єте, чи ще щось робите, чиніть це, каже апостол Павло, в ім'я Господнє. І теж не забуваємо всяку справу чинити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Визнаємо нашу віру.